Я на Котляревського попитала сама за ціну, яка ціна.
Угу. Вона ж знає, що вже ціна виросла.
Я чесно думала, люди не будуть брати. Стояла, стояла з тим молоком. Думаю, повезу я ці 8 пляшок додому. Коли почали брати, думаю, слава тобі, бо й дай на ціну не дивляться.
Так, у нас вже є якийсь один зритель. Привет вам.
Слушай, а ти не будеш їсти пельмешок. Ти такий переводчик їх. Ти тако, що чотири косточки з'їв. І тирик, у кошки тириш корм.
А з імбиром пельмені вкусные.
Угу. На.
Вранці сплю, чую хрусь, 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 хрусь. Собака котячий корм їсть. Привет, Арсенчик.
Спасибо, Арсенчик, спасибо.
З'їв?
Павел, привет.
Подивися, з'їв.
Пельмень?
Да? Да.
Не гарячий дідусь.
Не, да, похукала.
Спасибо, Павел.
Не. Не гаряче.
Светланочка, привет. Да, пельмени классные. Куриные, давно мы уже куриных не купляли. Мы всегда купляем свинину, чи телятину.
Ну.
Точнее, яловичину. Да, с хлебом вообще круто.
Хіба ми яловичину коли-небудь купляли, да ні.
У Галі Балуваной брали. Чи то телятину з свининою, чи то яловичина з свининою.
А, да. Чай буде, все будуть чи ні?
Да.
Да. Привет, Саша.
Я собі зробила трав'яний, вам зробіть трав'яний.
Угу.
Давай, да.
Ще риба є. Діма.
А що вже потім може? А ми ввечері якої картоплі пожариш. Да з рибою.
Я мала, то є риби буде й мало одної, і вона ще й осталась, понаїдалась. З'їв? Ах, ти пупсик.
А Мішель не хоче.
І косточки чотири з'їв. Ну, я косточки там на ядку нема. На. Пупсик. Маленький. Я ще зранку не їла.
Ой.
Треба бумагу буде достати. Там.
Хай достану.
Я мала вон віду, Діма, тобі контури вона поробила.
Ага.
Поняв?
Тоже.
Ти такий пердун, та ти любиш пельмені? Ах, ти пісюха мала. І ти таке вредне в мене, красиве.
Лапи.
Бач, як понравилося йому. Кажи, з маслом, да? Ще ж курини є, ходи.
Що я не можу взяти.
Ну, я злизує сметану, це не сметану, а масло.
Масло. Потом їсть уже сам пельмень.
О.
Що, наверное, ще.
Угу.
Привет, алло, алло. Спасибо.
Оце тебе бабі, напевно, відказались, да, Діма, від молока?
Не одна.
А Свята що?
Ну, ні. А так?
І Таніна та баба одну вже банку буде брати.
А, ну да.
Все. Дивись, Дім.
Ну, наївся, пішов дихати.
Все?
Да?
Повечеряв? 5 пельменів з'їв.
Що, я ще чаю? Ну, сказати, отдыхать времени немає, надо типа попораем, да вже тоді отдыхать.
Да вже будемо віддихати. Вечір великий. Що, будете ще чи є?
Давай, да. Попробуем. Вкусные?
Чи є?
Да, классные. Смакота.
Хай буде місочка.
Не, наверное, миску можно забирать. Вилка хай буде. Ну, просто на стол. А тепер у нас десерт. У нас чайок. О. І отакі от з сиром вареники. Куповані.
Багато людей на ефірі.
13. Тися ло щось так написує много. Бог ти мой.
Бач, з Казахстана, ото, як ми їхали додому, писав.
А?
Але українськими буквами писав, але писав по-своєму. Я нічого не поняла, а Діма все поняв.
Він по-своєму, писав, просто мову погано знає. Того ошибки багато робив.
А в їх же ж казахська, напевно, мова там. Вони, видно, по-казахстанськи говорять.
Не. Да.
Я ж не знаю, яка там мова. Як казав,
У школах вони на русском говорять усі. На своєму мало. При Союзі тільки на русском вони говорили в школі, хто вчився.
а так, не в школі.
А так, може, вони чуть-чуть по-своєму, по-казахськи, але в основному общим був русский язык казахов. Насколько я полгода помню жил, я помню.
Ну і Вася казав. Це ж Вася в Казахстані, мабуть, жив.
Да. В основному на русском вони.
Сам не з Казахстана, а з Узбекистана. Це різні страны.
А, це той, да? Ну, вареники смачні. Все це такі у стовпинських оцих ковбасах дуже хороші полуфабрикат.
А ви що? Гаррі Балований купиш, вони взагалі не солодкі, і сира там нема.
І сира немає, дві сиринки лежить там
Да, пельмени с чаем. Очень вкусные пельмени. Пельмени, вареники. Пельмени уже ели, уже вареники начали есть.
з трав'яним чаєм заспокійливим. Це написано на пачці «Вечірній чай».
Щоб зразу понимать, в яке время дня надо пить. Пийте тільки вечором. Утром не пийте. Спасибо, Олег. Привет тобі.
Вже наїлась, мабуть. Я пойду О, Саша забула чай принести. Собі принесла, а Саша забула.
Наверное, ванилин є у їх.
Мабуть, що таке є.
Для вкуса чи запаха.
Що, що, що?
Ванилин, наверное.
Да. Самому творогу, самому творогу.
Привет, Вася. Да.
Ну, хороші вони, і пельмені хороші з м'яса,
Сладенькие все.
і вареники.
И вареники добрые, да. И пельмени вкусные.
І Оля казала, якось бендериків їх брала. То прям замечательно. Ці стовпінські ковбаси є, мабуть, каже Оля в Народичах.
Привет, Иван. Не знаю. Може, відкрились.
Чи це в Овручі Оля казала. Коротше, тут то десь є близько.
Больше за все, що в Овручі. Кольцо сказав, що Овруч близько.
Оля ж мало в Коростені, взагалі майже не їздить в Коростень. Зараз казала. Казала, бендерки взагалі смачні. Колі брала. Так казав Коля, що ну, об'єднання.
Ну,
А ще тобі скажу, на смак є, ну, на смак.
кожному своє.
От я знаю, що я в школі як робила, де Приходькова Свята налисники спече, то є ж, ну, є ж і хочеться такі вкусні налисники з любою начинкою, з рисовою, і з маковою, і з творогом, які не, ну, взагалі, об'єднання їм. Я взагалі не знаю, як це так виходить воно, ну, смакота одна. Так смачно готовить.
Що непонятно, лейк. Ух. Я точно наївся.
Ех, що це ця баба казала на понеділок знову пляшку?
Ну да.
Ну, вже й треба раночне придумати.
Дивись, як знаєш. Як получается.
Ну, не хватає всім, понімаєш? Вона хоче постійно, і Сережа хоче м'ясник постійно, а не можна ж так давати постійно. Всі хочуть постійно молоко тепле.
Привет, Никита. Привет. Хорош, Вася. Что, мы быстро поели, 15 минут. Зараз 18, 3 минуты, он просто чай у нас пил. Не, у нас сніга немає. У нас був вранці спочатку дощ, потім дощ з снігом, потім сніг пару минут пройшов.
Поки я молоко продавала, то йшов сніг з дощем.
А зараз, ну, плюсова температура, все розтало і просто слякоть.
Я продала молоко, все.
Спасибо, Никита. Не, пиво не п'ю.
Де той сніг дівся з тим дощем?
А, зразу все і перестало. Продали молоко і сразу все перестало. Типа, ну зачем?
Пальці позакосеніли, нема на здачі людям дати.
Може бути сніг, да? Вполне. Той год була сніжна зима, цей год, наверное,
А сьогодні ще давали всі по 500 гривень. Подурили.
мелочь ніхто не дає.
А яке, Діма, цей місяць 30 днів має. Значить, у неділю перша, в понеділок друге.
Перше, понеділок, друге. Ух.
За чого я сьогодні і так постаралася комуналку заплатити, бо думаю, це ж вже в понеділок перше, це вже все.
А.
Вже закрили банка, Таскобанка вже закрили.
Да? Ще один банк закрився в городі.
Вже нема. Ото знаєш, де ми брали страховку?
Мгм.
Уже буде ювелірний там.
Мгм.
Сьогодні пішли, а там уже все.
Считай, одо в центрі коло базара нема ні одного банка. Остався Привата там в центрі і Райфай отам, де комсомола.
І все. А, і Райфай.
І все.
Чи вон там є той Рафай?
Є.
Мабуть, є, бо ми краску купляли, то, мабуть, є ще.
Є. Да. І все. Да, у нас є газ. Мы то пользуемся газом.
От бачите, ця бабка в пашинах зробила неправильно. Форсунки в газ, у грубу форсунки поза. Поняли як? Щоб топилося газом у грубі. Поняв?
А, я понял.
А тепер, от, не дай Бог, не буде газу, та й піпець.
А чого газу не буде?
Ну, от як виключать там газ, чи там який роботний, ремонтні роботи. От бач, газ.
А як в кого котел? Да що?
То груба хоч є, да люди грубу натопили, да?
Ну не всі грубо є, а в кого многоквартирний дом.
Кого там вирубає? Та ні.
Дурна баба. Але таке. Субсидію дають
Вольт пише, поки газ відключили. Чого, Вольт? Що, в чому проблема? А як їсти варить?
йому.
<clears throat> Ну, людина пише, відключили, поки газ не пользується.
То може котлом не пользуються.
Може, маєш в виду котел? Да.
То й ми котлом не пользуємося. Ми теж не топимо котла.
Ми топимо грубою.
Бо котел би брав грошей ужас скільки б.
Сережа пише, якщо газ відключать, то як ведмеді в нору заляжемо і до весни.
Ну да.
Більш нічого не остається.
Зато экономия.
Да.
Хоть буржуйки ставить на этажах.
А в некоторых домах стоят, в квартирах.
Будуть ці, он.
А помниш, Діма, коли це були буржуйки?
В центрі я бачив, з окна буржуйка стирчала дрова.
З окна вилазила труба.
Я бачив, Германія після Другої мирової то було кінохроніка.
Підпалив.
Люди в парках дерева різали понад дорогою. Так стільки багато людей, так швидко показують, розбирають їх. Ті дерева всі, всі додому тянуть.
Привет, Толя.
З камінов це, з камінов, з окон труби виглядають, топять в квартирах.
Бо топить надо. Ми ото теж бачили.
А,
Де, Діма, ми в Овручі чи Коростені ми бачили?
що?
Чи це в Києві ми бачили? З труб, з квартир труби вилазить.
Тут Коростені.
Це я кінохроніку якось дивився був.
А це вже Саша по-настоящему так.
То там і було ж теж так, Маруся, як це було?
Ясно, Воль.
Це Діма було в Києві, не в Коростені.
Може.
Як ото ми до Віті поїхали.
Бо в холоді ніхто сидіти не буде. Якщо не буде газу і світа, будуть люди топити, де будуть. В квартирі нема різниці, що воно замерзати буде.
Ну, а чо?
Буде топити, що буде, і чим буде, і на чому буде, да.
Дай буржуйку топити. Дуло висуне з окна, де й буде топити.
Да. Ані до огонь запали посередині комнати, де й буде грітися сидіти. Не буде замерзати, да.
Діма гошушкався, це тобі так холодно.
Та щось я уставший. Да, у нас світ є. Баба Раджабой. Баба на стероїдах.
Боже, що це мені мати казала?
Готовлюсь к мистер Олимпия. Чи миссис Олимпия.
Що це мені мати казала пойти їй купити в Коростені, а й мене з голови вилетіло і все. І не купила я їй нічого.
Ясно, Воль. Ну, смотри сам, як получается. <clears throat>
Все, Дімон, пошли.
Да, все, люди.
Зараз ми за якісь полчаса попали.
Султан, hello, my dear friends. Friend. Friend скажу. Hello, hello. Свято Миколай 6 чи 19 святкуєте? Не знаю.
Хто його знає.
Я вообще неверующий. Я атеист, хто знає.
Більше все, що 19-го.
Ні, Анатолій, слава Богу, поки світ не включають. Но нам виключали тоді, коли нікому не виключали.
Але я вам скажу повод, хоч повод.
Періоди.
І 6-го можна бахнути, і 19-го можна бахнути.
І 19-го.
Так що
Ну, хто має алкогольну зависимость, тому не суть до діла.
можна справити.
Йому і без 6, і 18 чи 19 кожний день хоч праздник. Як казав мені один знакомий, сидимо з друзями, відмічаємо вівторок. Понимаєте, так що і вівторок може бути праздником.
Ну, знаєш, Діма, якщо є на столі хороша їда, то й праздник.
Ну. Аби чарка да закуска, даже зелене яблуко йде в ход. Понимаешь, такі люди, їх нічого не останавливає.
Я знаю одного мужика, який, ну, це давно я колись торгувала горілкою, це вже було дуже давно. Отак бахнув стакан
Занюхав, занюхав.
і пішов. Прям рукава понюхав все.
Молодець, Вольт.
І що воно дає той рукав, що він понюхає його?
Не надо воно тобі.
Я подивилась на його. Думаю, що тобі казати?
Анатолій, одо скоро, 2 грудня. Привет, Прок. Мне буде аж 18 лет. Я вже буду большой.
Вже буде старий,
Да, то був маленький, а це зразу резко старий буду. Нема промежуточного момента. Молодой-молодой, потім бах, старий.
коли ці года пройшли.
Да. Все, люди, буду я уходить. Приходьте в следующие трансляции. Подписывайтесь на Twitch. Да, Вольт, правду кажешь. Подписывайтесь на Twitch, на Telegram и Instagram. Все ссылки в шапце профиля, все ссылки є в описі до всіх прямых трансляций, все ссылки є в длинных роликах. Того всіх вас там жду. Все, спасибо, Анатолий. Погнал.
Собаку укривати, це вже йому багато буде, я думаю.
Да, Вольт, правду кажешь. Привет, Гамлет, я уже ухожу. Ясно, Олег, це дуже добре. Все, поговоримо про дати і уверовання в следующем стримку.
Що тоді, ти не пойдеш, ти вже бігав цілий день на вулиці.
Олег, приходь, обязательно про це поговоримо.